Ось і перше клювання в нас вже є. Так. А бачили отакі клювання судаків? Ось що, дивіться. Ну гарний, дивіться, на вечір підходить рибка. О, дивіться який. Це вже такий, можна сказати.
Ну так, це молодець.
Усім привіт! Сьогодні у нас будній день. Вирішив перевірити тут в Осокорках вечірній кльов. Що в нас буде клювати чи не клювати. Ось після роботи хотів на набережну приїхати, але там людей прям стать нема де. Значить, щось іде, перевіримо тут в Осокорках. Ось тут таке теж гарне місце. Недалеко тут, в принципі. Я тут ловив вже не один раз, не один год я тут був. Тут, в принципі, клювало. Так що дивіться відео, я думаю, щось зловимо обов'язково. Так, з каші я буду використовувати, як завжди, тут чорна плотва. Вона гарно працює на Дніпрі тут у нас. Ну, в цій місцевості вона нормально працює. Закорм я робити не буду, того що тут рибаки і так цілими днями сидять, і вечорами місцеві тут постійно кормлять її. Так що я буду зразу закидати з наживкою і все. З наживки буду використовувати білого опарика. Ну і все. Так що ловимо. В кашу я, кстати, теж додаю ґрунт місцевий. Ну, тут як пісок, я просто беру, ну, на березі прям мокрий пісок і засипаю вместо води, засипаю зразу в кашу. Ось, ну і перемішую. Получається така ось нормальна в мене консистенція, що вона тримається і розсипається. Завжди тут таку використовую, в принципі, вона працює, так що не треба нічого видумувати. Так, ну що, наживив я ось вже білим опариком. Тут, в принципі, використовую там груз 60-70 грамів. Тут течії такої великої немає. Ось, тому, в принципі, достатньо цієї ваги. Ось, ну і якомога тут подалі треба, звісно, закидати. Так, ну що, ось вже закинув я один фідер і одна, ну там донна снасть. Ось так що посидимо зараз, відпочинемо. Замість вечірньої прогулянки проведемо біля Дніпра, ось посидимо. Головне, щоб комарів там сильно багато не було, бо вже з'являється потроху. Сподіваюсь, що не з'їдять нас. Ось і перше клювання в нас вже є. Так. Так.
Гарне клювання, жадібне такі. Але якісь поодинокі, скоріше всього, похоже, як устірка клює. Попробуємо. Витягнуть буде чи ні. А, так в тебе є рибка оця. Ось дивись. Хоп. Ось така устірочка перша клюнула. Ось. Ого. А то був, блін, этот, непогана покльовка була. Давай, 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 тяни вже. Тільки зразу відпусти мені, дай я зніму. Так, є щось подвійне клювання. Давай, так. Тільки да, раз і тяни, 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 тяни постійно, да.
Є.
Давай, давай, давай. О, супер. Тоже устірочка, да? Ну, правда, трошки побільше. Давай покажемо. Ось така устірочка Світлана витягнула. Побільше, ніж у мене. Ну, клює. Зараз побачимо. Будемо перезакидати швиденько і закидувати знов. Так, ну ці місця, бачите, то, що я і казав. Чим далі закидаєш, тим і більше риба виходить. Ці місця я вже знаю, тому треба якомога далі закидати. Ну, ось клювання є. Ну, це да, такі видно, устірочка так клює. А поодинокі такі. Ось який гарний у нас захід сонця. Вже буде ховатись он там зараз за дома на правому березі. А ми ось тут і покльовує, ну щось таке клювання. О, знов є. Ну такі поодинокі. Допоки свіжа наживка щось довбає. Ну, видно, як устірка клює. О, це вже гарне було клювання. Але не добирає чогось. Оце покльовують, покльовує, але добирати не хоче. Гарне було клювання у Світлани. Давай, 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 давай.
І нічого немає.
Ну, перенаживим. Кстати, ми тільки що підслухали тут у місцевих, що вони казали, що в них на червоного хробака клює. Так що ми зараз перенаживимо. У нас теж є червоний, попробуємо. Може, дійсно буде краще клювати.
Ну що там, зайчик, є? Да це давай, давай, є, воно Світлана тягне рибину якусь.
Є.
Потихеньку, потихеньку. Ти не відходь, а наоборот. А тут коли вже трошки останеться, виймай як вудочку. О, так дивись, нормальна устірочка така. Ну чого на тараночку піде, а що нам?
Яка там? Угу.
О, диви, кітя, ти пам'ятаєш цього кота в прошлом году? Ось йде.
А, да. Да.
Ось і до нас гость прийшов. Ми зараз йому дамо обов'язково. Іди, іди, іди до нас, іди. Він це ж в прошлом году, і тільки він до мене на інше місце приходить. Давай зараз йому ту маленьку дамо. Кіця. Кс-кс-кс-кс-кс. Ось. О. <laughs> Він ще з нею пограється і все, диви, диви. Що, і що ти будеш? Будеш що-небудь робити чи ні? Да, он клювання яке гарне на інший спінінг. Світлана вже на поготові в мене. Приготуйся, скажу, зразу підсікай.
Ну.
Ну, це ж бачиш, ти і так клює оце устірка да подлящ. Плитка так не клює, плитка як бум і все, і зразу є. Треба чекати. Терпіння, терпіння. Нормальна какая-то. Є клювання ось непогане. Причому таке клювання було вяловате, але такі нажими, похоже на лящові такі клювання, зараз побачимо. Поки ще є якась риба. Зараз побачимо, дотягнемо ми її чи ні. Чи що це? Чи це рак, блін? Ні, риба якась. Судак. <laughs> Ой, блін, ще й крючка мені, напевно, одорвав. А бачили отакі клювання судаків? Я в шокі був. На фідер просто клюнув ось, дивіться, який судачок. <laughs> Оце да.
З'їв? Наживку?
Я думав, що це за клювання? Ні, ну я не знаю, навіть може черв'яка. А ми, звісно, звісно, його відпустимо, він не заліковий такий пістолетик. Так що біжи. Ой. Та дурбецел. <coughs> Оно, туди треба плить. Погнав.
Да, смішнючий, конечно, судак. Голодний видно. Раз клюнув на хробака. Кстати, на червоного хробака клюнув.
Я в шокі, да?
Смішнючий такий. Я ж бачу, що він. А він зазвичай в ці місця на вечір підходить дуже непогана риба. Бувають такі кілограмові карасі і лящі підходять. Ну, в прошлі года, як я тут рибачив по вечорах, то там нормально таке буває, але риба підходить непогано така. Ну, побачимо, що ми тут ще наловимо. У Світлану як... Давай, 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 давай. Опа. Давай, ну, ти мотиляй. Ще піднімай вгору, так.
Нема наче нічого.
Такі мощакові клювання були.
Або є, штовхає.
Є?
Да.
Да, клювання були класні. Повинно щось бути. Такий вже закат у нас гарний.
Є, що ж ти?
Сонечко вже заховалося, але жовтий такий відтінок від нього залишився. Давай, обережно, обережно. Ой, у мене диви клювання, диви одразу. Так, що там Світлана достає? Давай, доставай. Ось і в мене клювання зразу. Що там є?
Опа!
Устірочка. Так, устірочка. Ось така. Блін! Щас тече. Повезло, на горбок упала. Ось така устірочка покльовує в нас сьогодні ввечері. Клювання. Ну крутніє сюди чуть. Чого ти? Сумасшедше якесь клювання було. О, такі там і риба нормальна. Даже без покльовок зразу як рубанула і все. Зараз під берегом побачимо. Вон зайчик диви на другий клює. Он. Потроху. Так. Якась рибинка є. Опля. А ну на, потримай, спінінг потримай. Є ось такий подлящ. Ось що, дивіться. Ну гарний, дивіться, на вечір підходить рибка. Воно, і на один, і на другий клює. Так, це вже тут є. Є. Опа. Є, є. Давай, іди сюди.
Якась гарна риба. Так, гарна Світка. Зайчик, диви. Хоч би не втекла. Опаля. Дивіться, який. О! О! Це вже такі гарненькі, такі вже, мабуть, грам 500-600.
Я ж тебе сказала.
А є клювання у нас. Вже потемніло серйозно так. Але клювання ще є, поки будемо сидіти. Ось така в нас устірочка клюнула. Ну, непогана така. У нас одне клювання. Гарне. Таке щось невеличке, але все одно ж є. Вже ми тут з фонариками сидимо. Не відпускає нас клювання. Дивіться. О, ось така рибка у нас покльова на вечір. Ой, ще одне у нас клювання є. О, так теж таке непогане щось. О, тримай спінінга. Спінінга тримай. О, бля, ні, це устірка, але така здорова, ух. Ніфіга собі. Зараз ось я вам покажу, дивіться, яка устіра. Ну, це така вже, ну, грам, наверное, з 400-450. Устіра така добряча. Ще в нас ось клювання ніяк нас не відпускає. Додому будемо сидіти, поки буде клювати, будемо сидіти. О, так тут, о, ти що? Ніфіга собі. Зайчик, тут гарна риба якась. Клас. Оце воно. Ладно, дивись. О, дивіться який. Це вже такий, можна сказати, почти що лящ. Ну такий грам 800, наверное, гарний. Супер просто. Так, ну що, будемо вже ми збиратися додому, вже сильно потемніло. Клювань практично ми вже не бачимо. Пожалкували, що не взяли з собою фонарики. Вон підсвічує Світлана телефонами, щоб було щось видно. Але дивіться, клювань ми заслужили. Вечірній кльов після роботи. Кожен, хто хоче, може приїхати до Дніпра і половити любу рибу. Бо взяти з собою спінінга і вперед. Зараз ось покажу нашого улова.
Дивіться, який у нас улов. Це буквально ось за пару годин лова. Непогані, дивіться, такі подлящі, устірочки такі. Десяток ми поймали. Просто шикарно. На таранку, на пожарить, хто любить. Так що у всіх, кого є бажання, приїжджайте до Дніпра і ловіть, так як ми. Всім, кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім до нових зустрічей, бувайте.